Життя – це вічність у мініатюрі. Героїня нашої програми, мабуть, відома всім нашим глядачам. Від малечі до людей старшого віку. Вона популярна співачка, наймолодша заслужена артистка України, розпочала свій шлях до вершин вокального мистецтва у Чернівцях.
Справа в тому, що я з дитинства звикла виступати, бути в центрі уваги. В 4 рочки у мене був свій перший сольний концерт. Коли мама йшла на роботу, я залишалася на подвір'ячки, і там були якісь такі, ну, друзі, подружки. Я просто ставала собі, і мені так подобалося, я собі починала співати, там щось таке, наспівувати. І бачила, що так збираються друзі, так хтось так, вона нормальна чи ні. Так хтось так з такою думкою дивився на мене, хтось, батьки збиралися, якісь дідусі, сусіди. І вони бачили, що це дитина так співає дуже голосно. А мені настільки було приємно, що люди на мене дивляться, настільки було приємно, що я в центрі уваги, що мені хотілося ще більше співати. І зараз іще. Я згадувала всі пісні, що я там по радіо чула, десь там хтось наспівав. І я вже звикла до цієї уваги, і хвилювання, насолода була одна. І потім, коли вже були конкурси, фестивалі, тому що я пам'ятаю, з дитячого садку, потім школа, все-все, я скрізь була в цих конкурсах, фестивалях, скрізь мене там, іди, ти, хто співає, іди туди. Я вже звикла, і це було таке навіть, оскільки, можливо, чогось мені не вистачало в такому нормальному житті, і я розуміла, що на сцену, коли я вийду, там буде любов, там будуть квіти, там будуть подарунки, там буде той світ, якого я бажаю. А в житті, можливо, там, ну, не вистачало мені там, і поїсти щось хотілося, і одягу не такого не було гарного, і любові хотілося навіть більше, чим я маю, тому що, ну що, я там була в інтернаті, а мені так хотілося там, щоб мама і тата там разом, а я в центрі, улюблена дочка, такого в мене не було відчуття. А на сцені було, тому що я виходила, і всі розкрив рота, слухали мене, аплодували. Тому я думаю, що не те, що мене хтось ніколи не налаштовував, завтра буде концерт, а ти дивися. Я хотіла і чекала цього концерту, і, ну, хвилювання завжди було, і досі воно є. Я не знаю, можливо, хтось не хвилюється, але я кожен раз зараз, коли виходжу, навіть це маленький виступ, 2-3 пісні, одна, 10 пісень, сольний концерт 2 години. Я хвилююсь так, як ніколи. Кожен раз. І так, мені здається, як в дитинстві. Можливо, на ще більше.
Ані Лорак, ім'я Кароліна Куєк, співачка, заслужена артистка України. Народилась 27 вересня 78 року в місті Кіцмань Чернівецької області. Творчий шлях Кароліни розпочався у шкільні роки. Тоді ж її продюсером став Юрій Фальоса. Першу перемогу Кароліна здобула на конкурсі «Первоцвіт» у 92-му році. У 95-му році бере участь у телевізійному конкурсі «Ранкова зірка». В 2001 році записує перший україномовний альбом «Там, де ти є». Знімається в мюзиклах «Вечера на хуторе близ Диканьки», «Свадьба Фігаро». Новий етап у творчості співачки позначається співпрацею з Костянтином Меладзе.
Я за тобой, как по краю хожу, не боясь оступиться, и небо прошу.
З малих років Кароліну тягнула до співу. Пісня стала її суттю. Та мало хто знає, що першим продюсером дівчинки була її мама, в якій майбутня зірка знайшла розуміння і підтримку.
У мене творча родина, і батько, і мама, всі співають, танцюють. Єдине, що зараз мама більше співає на кухні, а батько у мене диригент, закінчив, значить, університет, і в нього є і диригент, хорове диригування, значить, і журналістика. Мама дуже хотіла стати співачкою, ну, якщо чесно, і вона, пам'ятаю, в 9 років, коли мені було, вона взяла мене за ручку і повезла в естрадну студію. І я поступила навчатися туди. І вперше мій продюсер була мама. Вона готувала мене, це був конкурс «Первоцвіт», 92-й рік. І вона, значить, вбрання мене таке, що ж таке одягнути. Я, значить, з шкільного куточку взяла горботку, вишиту сорочку і співала пісню «Україночка» Оксани Білозір. А мама взуття вибирала, вона не дуже зараз, коли дивлюся ці фотографії, це взагалі дуже було смішно, тому що якісь там босоножечки, щось таке, якісь квіточки, там щось. Але вона так молилася і дуже переживала за мене. І саме мама мене підготувала до цього фестивалю, де я познайомилася зі своїм продюсером. Тобто і потім вже така пішла вже професійна робота. Треба відмітити те, що я завжди була самостійною дитиною. Там, в 6 років я ходила в школу-інтернат, а вона знаходилася в Садгорі. І ми жили в Чернівцях. І щоб добратися до цієї школи, треба було сісти на автобус і десь там хвилин 30 їхати. 6 років я була десь, ну, маленького росту, ну, кнопочка така. І я завжди їхала з братиком. Але одного разу Не одного, то було декілька разів, коли він мене, за нього я запізнювалася. І я вирішила їхати сама. І це було таке, я думаю, 6 років я просто, ну, вирішила, що я буду дорослою. Мені не потрібно брата, щоб він мене водив. Я сама собі збирала форму, влаштовувала свій, значить, рюкзачок той маленький. І серед цих людей там одні, пам'ятаю, тільки ноги, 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 і так, пропустіть, мені треба вийти на цій сходинці. І, ну, я вже так собі будувала, що я маю робити. В мене кожен день був такий розписаний. І тому, от, коли мені було там 13 років, саме тоді я познайомилася з Юрієм Фальосою, і ми вирішили, що да, я не уявляю життя без сцени, треба конкурси, фестивалі, і все таке, і школу екстерном. Це було моє рішення. І мамі прийшлось просто, ну, прийняти це, оскільки, знову ж таки, що всі рішення в житті, там такі, скажімо, дуже особливі, я приймала самостійно. От я собі так вирішила і все. І тому, коли я прийшла до мами, мамо, я буду, от я Юрій Фальоса, продюсер, ми їдемо до Києва, у нас конкурс, фестивалі, вона так, <laughs> да? Да, мамо, от контракт, давай підписуй, тому що я не мала можливості, ще неповнолітня, і за мене підписала цей контракт мама. І вона подивилася, ти дуже, ти, доню, це дійсно ти цього хочеш? Да, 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 я не можу жити без сцени. Тут, безумовно, ну, вона підписала цей контракт і була відповідальність вже на продюсері, тому що він брав по цьому контракту зобов'язання піклуватися про моє здоров'я, про мою небезпеку, про те, як, ну, гарно я вдягнена, не голодна. Ну, тобто такий контракт дуже цікавий, до речі. Мені навіть цікаво зараз його перечитати, якісь там були пункти.
Самодостатня співачка Ані Лорак з захопленням та повагою ставиться до деяких колег по вокальному цеху. Правда, більшість з них закордонні виконавці.
Тоді я була, ну що, ну, совкова дитина, да, що ми чули там? Алла Пугачова, Невески, Леонтьєв, те, що, от, ну, наприклад, вся західна естрада, європейська, не було ж доступу. Ну, от все, ну, чехословацька естрада, якийсь там Modern Talking, але це ж не є взірець музики. І спочатку, да, це була наша така радянська естрада, а згодом, от в 14-15 років, я відкрила для себе Уітні Х'юстон, Мерайя Керрі, Біллі Холідей, Сісі Вайненс, Дайан Шур, таких Еллу Фіцджеральд. Це такі співачки, які, ну, вони произвели на мене дуже велике враження. І навіть я собі задавала таке запитання, як оці співачки можуть вважатись зірками, <laughs> якщо існують такі? Я не розуміла, що все, чим я жила до цього, що це було для мене в один момент, це було ніби як несправжнє. Тому що ну, коли співачка співає настільки досконало, коли настільки там віддається цій музиці і, ну, такий професійний рівень, і коли в нас найвищий професійний рівень, це такі, ну як, ну можна назвати 1, 2, 3 виконавця, але взагалом дуже низький, так, якщо порівнювати. І я пам'ятаю той момент, який був навіть період, коли Юрій Фальоса сказав, що заборонив мені слухати всю нашу естраду. Я не слухала ні радіо, ні телебачення, не дивилася. Тільки в мене він касети десь дістав мені, MTV, ці касети, тільки з'явилася вся музика. Ну і вся така закордонна, така вищого гатунку музика. І я виховувалась на цій музиці, на найкращих стандартах. І було для мене дуже багато таких виконавців, яких мені, наприклад, коли я на них дивилася, здавалося, що ну як так можна? Наприклад, коли Мерая Керрі, там в неї 4 октави діапазон, і мені здалося, вона співає як богиня, так не може бути, <laughs> так не буває. І коли на свій день народження я приїхала на концерт Мераї Керрі в Москву, я пам'ятаю, сиділа з великим букетом квітів, і збулась моя така дитяча мрія, тому що от з того моменту, коли я її для себе відкрила, в мене була мрія попасти на її концерт. І я подарувала квіти, вона єдина, вона настільки, тому що мене було важко не помітити. Я сиділа з таким просто букетом в першому ряді, і вона спустилася, і вона не спускалася в зал. Але я настільки там, <laughs> мабуть, не знаю, що там робила. Вона мене помітила, і вона взяла цей букет, тобто я доторкнулася до своєї мрії. Це була моя така дитяча мрія, і я досі вважаю, що ну, всім треба нам працювати дуже багато, щоб досягти ну, світового рівня.
Мабуть, всі помітили, що Кароліна вже більше року аж сяє. Припускаю, що жінки зрозуміли, про що я. Так, Кароліна кохана й закохана.
Перемагає кохання, і я думаю, що йому було дуже важко прийняти цей ритм життя, яким я живу, і я не можу інакше. І він їздив зі мною на концерти, він бачив, люди постійно поруч, і вони хтось від мене щось хоче, <laughs> автографи, фото, квіти, постійно інтерв'ю, постійно в центрі уваги.
Але, ну, я думаю, що бачили очі, що купували. <laughs> Да? І він вже, ну, прийшлось вже змиритися і прийняти мене таку, як я є. І слава Богу, що завжди вистачає йому мудрості, там, не виставляти мені якісь такі вимоги, да, що от так чи так, як ми потрібні. Він завжди мене доповнює, не ламає, а доповнює. І слава Богу, що навіть розумію такі тонкості, коли я приходжу там після концерту втомлена, і мені так хочеться проявити себе, і там щось приготувати, щось смачненьке зараз. Ой, я зараз, я зараз. Там. Але він сиди. Зараз я тобі улюблену, готуй мені там страву, що, або зранку сніданок, який я дуже люблю. Тобто, я не знаю, не хочеться, знаєте, там, тьфу-тьфу, куди плювати, що там, як там, <laughs> щоб не наврочити, тому що я думаю, що взагалі з творчою людиною важко жити. Просто, ну, мені самі з собою важко жити, самі себе зрозуміти дуже важко, тому що я не знаю, що мені зранку одного хочеться. Я планую одягти одне, а потім такий бардак, не знаю, джинси ці, потім інші. Це чи як, що зробити? Я не завжди, ну, хаотично деколи буває мої вчинки, мої рішення, але він якось йому вдається мене от компонувати, балансувати і якось так непомітно коригувати. Да? От, наприклад, навіть якщо я там, він знає, що це мене перевтомить, що не потрібно мені. І він мені так розповідає, от давай, можливо, це тобі потрібно, це ні. Але там я зранку можу стати і сказати, там, я хочу одягнутися так. Він каже, як? Ти йдеш на концерт? Де твій блиск для губ? Де твоя зачіска? Ти зірка? Ти повинна сіяти завжди і сіяти лише там позитив там, людям, посміхнись. Там. Тобто він ще психолог. І це дуже, ну, така знахідка для мене, тому що я, ну, не дуже збалансована <laughs> психічна людина, а він мене балансує.
С первой улыбки, с первого взгляда. Сердце стук, тело горит огнем. Ты вошел и поселился в нем. Стал другим весь мир вокруг меня. В нем теплей день ото дня. Ты знаешь, с первой улыбки, с первого взгляда, с первых слов соединила, не отпустила Нас любовь, и в небе я зажигаю яркие звезды для тебя. Будешь со мною самым счастливым, знаю я.